Всім привіт! Ви на нашому ютуб-каналі Марфа Лісова, і сьогодні ми поговоримо з вами на дуже цікаві теми. Це будемо спілкуватися про козочок сейбл. Хто слідкує за інстаграмом, то я вже там намікала, писала трохи, що це таке, що це за явище. Також розповім вам про рудиментарні соски в кіз, тобто багатососковість, що це означає, чи підходять такі кози для розведення. Ну і просто про деякі свої експерименти, від яких ви будете в шоці, бо такого я ще не бачила. Отож, я вас запрошую. Так, з вами на відео Крістінка і наша улюблена Фірузя.
Всім привіт.
Фірузя, привіт! Дивіться, зараз на її прикладі я покажу, що таке рудиментарні соски. Дивіться, бачите? Два справжніх на вимені, вони будуть доїтися. І два ось таких додаткових. До речі, оці додаткові, як ви бачите, не мають канальців. Тут у нас є соскові канальці, молочні протоки, через які буде поступати молоко. Що хочу сказати вам, але буває і ось таке, дивіться, тут одна дійка справжня, тут друга, на ній така, такий нарост, ніби третя. Ой, маленька ламанча, не хулігань. А тут у нас з'явилася ще четверта.
Ой-ой-ой.
Е, ну, взагалі, взагалі, е, взагалі, як бачите, буває і ось таке, якщо чесно, на великих фермах і на елітних господарствах це вважається патологією. Такі тварини вибраковуються, їх пускають на м'ясо і надалі від них не хочуть отримувати потомство, злучати їх, і племінної кози з цієї кози не буде, і на виставку ви з нею теж не поїдете. Але якщо ви плануєте займатися молочним напрямком в вашому господарстві, тобто у вас буде головне це отримати молоко і сири від кози, сметану, то ви можете сміливо тримати таку кізочку, це вам заважати ніяк аж не буде, там доїти її і не буде ніяких з цим проблем. Так. Але буває і ось таке, подивіться. Бачите? Тут три дійки і тут три дійки. З них тільки, боженько, ніхто тебе не обіжає. З них тут є два канальця з цих трьох.
А тут є тільки один каналець з цих трьох. Тобто шість дійок і три робочих з них. Так, дивіться, бачите, в неї всього чотири соска. Той такий схожий отам на наростень, а тут такий тоненький. Це не заважає її доїти. Вона в нас прекрасна, чудова козочка, моя любименька, дуже лагідна, вона трошки боязлива. Да?
Ла-Манча.
Ламанча дає зараз два з половиною літри молока, майже три. Ось. Ще є зааненська коза Зірка. Її вим'я має чотири соски. Дивіться, від неї в нас є козлик-зайчик, в нього тільки два рудиментарних соски, які знаходяться біля мошонки, біля яєчок. З ним все добре, в нього патології немає. До речі, вона чистокровна зааненка. Так, карамеля прийшла до нас. Я хочу вам показати, як виглядає нормальне здорове вим'я в кози. Ось, подивіться. Не знаю, чи вам видно. Ось так. Без відростків, без додаткових дійок. Все стандартно. Це хороша коза. Така коза підходить. Карамелюшка. Така коза підходить для підключення до доїльного апарату на фермі, на міні-фермі чи на великій фермі. Якщо плануєте доїти руками, теж буде все добре. Отже, на прикладі моїх кіз ви побачили, які бувають вим'я, які можуть бути, ну, це вважається в елітних господарствах патологією. Але я патологією це не вважаю, того що мені кози потрібні для молока, а не для елітного розведення. Мало хто в Україні займається елітним розведенням, прямо так, щоб з документами, і там кози будуть вам коштувати не менше чотирнадцяти тисяч. Тому можу собі дозволити розводити таких кіз. Тим більше з цих козеняток маленької бізешки і ламанчі я хочу подивитися, які кози виростуть, скільки вони будуть давати, як вони будуть доїтися. Оце такий мій експеримент. Продавати їх комусь, щоб потім люди на мене ображались, я не хочу. Якщо вже вони почнуть класно доїтися, будуть давати багато молока, великий удій, тоді, можливо, я їх комусь парою продам, того що вони дві сестрички, вони дуже класні і розділяти я їх теж не хочу. Маму білку їхню ви бачили. Е, до речі, про білку, що хочу розказати вам. Е, білка спочатку, коли ми її купили, вона доїлась взагалі, взагалі на одну долю тільки вимені. Е, ось це було пов'язано з тим, що ну, минулі хазяєви були вже люди в поважному віці, вони вже не могли займатися козами. Ось. Я її прекрасно роздоїла. За два тижні, як вона мала окотитися, ми взагалі знали, що вона кітна, бо нам цього не сказали. Вона прекрасно за цих два тижні до окоту запустилася, окотилася, дала молозиво, була хорошою мамою, хотіла доглядати козенят, але козенят я відлучаю, ви знаєте, в своєму господарстві.
Ось, і прекрасно роздоїлась на другу долю вимені. Е, той сусок е, додатковий, третій, мені взагалі не заважає її доїти, так як я дою кіз своїх всіх вручну. Е, до апарату не підключаю. Ну, на фермах, я ж вам вже казала, таких кіз вибраковують. Тепер, як і обіцяла, Фірузя, Крістінка, привіт.
Привіт!
Про козочок сейбл.
Ось такі.
Значить, дивіться. Фірузе – це козочка сейбл, це чистокровна зааненська коза від зааненського козла і зааненської кози білого кольору, але вона має чорний колір.
Отака велика вона.
Крістінка, покажи білу плямку в неї на животику.
Вот.
Бачите, одна лише плямка. Ось, значить, дивіться, що це таке. Таке трапляється практично в кожному стадії чистокровних зааненських кіз. Це просто називається, є такий термін, кольорова зааненська коза. Тобто в перекладі називається сейбл. Ця порода вже визнана. Фірузінька, ти моя любця хороша.
Ти за...
Порода вже визнана як окрема зааненська кольорова коза, називається сейбл. Признана вона в США та в Африці. Ну, є люди, які спеціально купляють кіз таких, дивіться, вон вони, кольорових від зааненських кіз, кольорових зааненських, і потім їх утримують. Ось, я спочатку не знала про такий феномен, але заводчиця, в якої я купляла цю козочку, розповіла мені таку історію, що значить батьки чистокровні, а козочка народилась чорна. І взагалі, якщо приглядітися на неї, дивіться, Фірузінька, е, Кристинка, підніми її краще, я хочу показати її колір. Вона не прям чорна, вона такого шоколадного, приємного кольору.
Вона шоколадна.
Е, схожа взагалі на мурсіану гранадінку. Ось, але ні, ні. Це козочка сейбл. Значить, е, що хочу сказати, по молочності вони такі самі, як і зааненські. Все зааненське, тільки те, що вони мають колір. Е, дуже прикольно, що таке може бути. Це все генетика. Не буду зараз це поглиблюватись, бо я не впевнена, що розповім вам це все такими научними термінами правильно, так як воно повинно бути. Але якщо хочете, можете поцікавитись, почитати в інтернеті, що це таке за явище. Ну, мені, наприклад, це сподобалось і, можливо, я би і займалася такими козами, окремо козочками сейбл. Ось, братик Фірузі теж з старшого покоління, він старший, е, виходить на один окіт, то е, він теж чорного кольору, дуже красивий. Що ви?
Фірузя махає вам. Ось, дуже прикольно, дуже класно. Е, вона така жвава, така вся крута. Е, мама, до речі, їй дає шість літрів молока. Дуже молочна коза. І, до речі, теж має рудиментарні соски. Е, і наскільки я спілкувалася з козоводами, додам особисто від себе, тут е, я не мега-супер модний козовод, я, ну і не початківець, не знаю, любитель вже, напевно, але додам свого досвіду, що дуже велика кількість зааненських кіз мають рудиментарні соски. І в деяких країнах це вважається, що це навіть навпаки дуже признак дуже молочної кози. Люди стараються купити козу з чотирма дійками. Вважають, що це дуже круто. Ось. Особисто для мене, я вже як казала, це ніяк не впливає, того що на виставку своїх тварин я не попру, хіба що тільки із-за того, що вони дуже красиві в мене. І такі в мене експерименти. Будемо далі дивитися, що з цього всього вийде. І з додатковими рудиментарними сосками, і з козочкою сейбл. Такі ось в мене новини. Кого зацікавило або не зацікавило, ставте нам клас або не клас. Пишіть коментарі, хороші чи погані. Сподобалось вам, не сподобалось, що. Будемо дуже раді. Фірузя теж буде дуже рада з Кристинкою.
Да, вона вам махає.
Вона дуже в нас така хорошенька, любімиця наша. Кристина купила її за свої гроші. Як починала, почалась тільки війна.
Це моя козочка.
Да, як почалась тільки війна, вона попросила, ми знайшли в інтернеті, вона попросила: батьки, завезіть мене, будь ласка. Ми їздили за нею аж е, за сорок кілометрів е, від нашої домівки. Ось. І привезла її дівчина, в якої я її купила, дуже крута, ми до сих пір спілкуємося, вона теж козій ветеринар. Е, така, вона молодша за мене, але вона дуже, е, дуже молодець, талановита дівчина. Свята, якщо ти це дивишся, передаю тобі привіт. Ось. Ну, такі от у нас справи.
Угу.
Бачите? Маю ще ось таку красуню. Коротше, все, підписуйтесь, вмикайте дзвіночки, щоб не пропускати наші відео.
І ставте лайки.
Буду старатися більш докладніше вам все розповідати. Якщо вас щось цікавить, пишіть в коментарях. Не забувайте, що тут я висловлюю особисто свою думку, я нікому її не нав'язую і не кажу, що правильно, а що неправильно. Я просто кажу, як я роблю в своєму господарстві, і що оті додаткові соски я не вважаю якимось браком для мого господарства. Мені кози потрібні для молока, для сиру. Всі ви знаєте, що ми робимо сир і займаємося козами не для того, щоб там розводити козенят. Я можу козенята просто так чисто символічно продавати. Ось, можливо, тільки від ламанчиків буду продавати, бо хочу далі займатися теж ламанчами породою, мені вони дуже подобаються. Ось.
Ну і, в принципі, тому можу собі дозволити такі експерименти. У мене ще є, до речі, один козлик, який е, живе в нас. Е, я не знаю, чи він зможе там покривати коз. Ну, коротше, це в наступному відео. Це дуже цікавий випадок. Е, люди рідко з таким зустрічаються, але в темі я трохи покопошилася, розібралася, і про це я вам розкажу, про нашого Горація в наступному відео. Все. Будьте здорові, не хворійте, миру вам, мирного неба, перемоги нам всім, всіх вас люблю, всіх цілую. Бувайте. Що це таке за любощі? Чекай, бо щось на очко вчепилося.
Да, ти моя фірузя така.
Да? О, то вже красавиці мої.
Чорносливом пахне.
Чорносливка мала, да?
Ти моя хороша, така моя.
Любця.